Доброго часу дня, кінодумці! Вийшла нова адаптація мультсеріалу «Аватар» 2005 року. Першою спробою був фільм «Останній володар стихій» 2010 року від режисера М. Найт Ш'ямалана.
Я сам собі був знаком? Поворот гідний Найта Ш'ямалана. Знаки.
Сам фільм не здобув великої прихильності, тож тепер за новий проект взявся Нетфлікс. І ось 22 лютого вийшло 8 серій нового серіалу під назвою «Аватар. Останній захисник». І перш ніж почнемо розгляд серіалу, скажу, що бачив тільки live-action адаптації. А тому огляд може здатися менш прискіпливим для тих людей, що переглядали мультсеріал, оскільки перед створенням відео, переглянувши декілька форумів про обговорення серіалу, можна зробити висновок, що багатьом адаптація знову здалася слабкою та недостатньо схожою на оригінал. Тому даний огляд про серіал буде вестися з точки зору незаангажованого глядача. Отже, серіал розповідає про світ, де людство представлено чотирма націями: царство землі, плем'я води, народ вогню і повітряні кочівники. Деякі представники кожної з націй мають здатність керувати стихією свого народу, за що їх називають магами. Однак серед них існує і той, кому під силу керувати усіма стихіями, і такого мага називають аватаром. Він дуже могутній, але крім цього є сполучною ланкою між світом людей та духів. І от черговим аватаром стає 12-річний Аанг з магів повітря.
Я так і знав. Він обраний.
Про те, що він є новим аватаром, йому повідомляє його наставник, що дещо виглядає дивно, адже нам не демонструють, як це стало відомо, просто кажуть як факт. Могли хоча б показати сцену, де він випадково застосовує інші стихії, але ж ні. Проте це, звичайно, не настільки важливо для сюжету, проте з таких деталей і складається враження про серіал. Отже, дізнавшись про те, що він новий аватар, Аанг не може це сприйняти, адже це велика відповідальність, а він ще дитина. Тож він вирішує політати на летючому бізоні, щоб привести думки в порядок, і випадково замерзає в кризі на сотню років. Аанга знаходять Катара та Сока, які є братом і сестрою, і він дізнається, що тепер він останній маг повітря, оскільки пробув в кризі 100 років, а маги вогню за цей час оголосили війну всім іншим стихіям, і першими знищили саме всіх магів повітря, в що Аанг не може повірити.
Ти багато пропустив цікаво, знаєш, доки зображав пломбір.
Тож, тепер новому аватару потрібно віднайти себе і зрозуміти, що йому робити далі, в чому йому допомагають Катара та Сока. Загальний сюжет, скоріше за все, вам відомий, оскільки в мультсеріалі і в фільмі було дещо схоже. А от як нам його демонструють, це вже інше питання. Почнемо ми з головних героїв та акторів, що їх зіграли. Тут є як і добрі попадання, так і не дуже. Гордон Корм'є в ролі Аанга виглядає доволі переконливо. Він доволі енергійний та доволі кумедний. Проте також не зрозуміло, чому він протягом всього серіалу не намагається опанувати інші стихії. І це нам ніяк не пояснюють. Проте це скоріше питання до сценаристів. Катара у виконанні Кіавентіо Тарбел виглядає не дуже цікавою, але відторгнення вона не викликає. А от Янус Лі, який зіграв роль Соки, за весь серіал так нічим і не запам'ятався, і після перегляду серіалу важко згадати хоча б одну сцену з ним, яка б запам'яталась. Також невиразним вийшов і Зуко від Далласа Лю, не тягне він на наслідного сина володаря вогню. А от сам Озай у виконанні Деніал Декіма – це вже інша річ, коли він у кадрі, то ти не сумніваєшся, що перед тобою безжальний тиран, який здатний на все задля панування. Також варто відмітити Пола Сунхенлі в ролі Айро, дядька Зуки. За ним доволі приємно спостерігати протягом всього сезону. Кожен епізод серіалу розповідає здебільшого про одну пригоду та викликами, які вона несе, що в цілому непогано, але нічого надзвичайного зазвичай не відбувається, за винятком окремих епізодів, таких, наприклад, як поява інших аватарів. А так в цілому не відчувається реальної небезпеки головним героям, а тому і захопити серіалу в цьому плані доволі важко. Що тут непогано, так це бойові сцени та й в принципі реалізація володіння стихіями, бо на магів землі від Ш'ямалана було важко спостерігати. Єдине, що викликало запитання, це маги вогню та те, що вони вогонь беруть не звідки. І так, я навмисно переглянув це в мультсеріалі, там було те ж саме. Але та концепція, яку нам показали в фільмі, мені більш до вподоби і виглядає більш логічною. Оскільки з використанням магії землі і повітря все зрозуміло, це нас завжди оточує, а от з водою і вогнем тут уже інша справа. І в серіалі нам демонструють, що магам води потрібна вода поруч. А от для вогняних якісь інші правила. Таке враження, що там живуть одні люди-факели.
Тож чи вартий серіал уваги чи ні? Складне запитання, оскільки, як і з недавнім Персі Джексоном, тут виникає ефект повторюваності та передбачуваності, адже загалом зрозуміло, що відбуватиметься далі. Проте загалом сам серіал знятий непогано і візуально теж виглядає достойно, хоч деякі моменти й кидаються в очі, і помітно, що ефекти не до кінця дороблені. Але ж все ж таки шанс йому дати можна, і після перегляду перших епізодів стане зрозуміло, подобається він вам чи ні. Ось такі думки викликав новий проект про Аватара, і за версією KinoDumki отримує 6,7 балів з 9. А на сьогодні це все. Пишіть свої думки про нову адаптацію в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.